Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми граємо в нову ігру Grounded. Поїхали! Одиночна ігра, нова ігра. Загрузка. Який буде уровень сложності? Ну давай нормальний, да. Персонаж Макс.
Hey, nice to meet you.
Играть.
The name's Max.
Назва буде у нас. Ну, Артур. Принять і все, поїхали. Давай, що у нас зараз буде? Загрузка і. О, якась катсцена.
You think you outsmarted me, the mighty Muldoon? I don't think so, Yo Jerk. Stay tuned for what happens next on Yo Girth. Now a word from our sponsor. Kids, are you ready for a new wild and wacky
Ось і починається історія.
Africa?
Хтось дивиться якийсь мультик,
Stop by, fill up, and make sure you get your
переключається на хот-доги і новость.
Good morning, Brook Hollow. Today is October 20, 1990. This is your news. We have a special breaking report. The police department has released information that four local teenagers have gone missing.
Пропали 4 дитини.
They were last seen earlier this week, and the only connection between the teenagers is that they are all students at Brook Hollow High School. This could be linked to the disturbing trend of other possible abductions and missing teenagers from our otherwise quiet town.
Xbox. І нам показують
If anyone has seen the teenagers or has any other information, contact the police department.
недоїдену їжу, мурав'їв.
The mayor of Brook Hollow has put a curfew into effect for anyone under 18 starting tonight.
Це, мабуть, їх тут і похитили.
Now to other news.
І показують вікно, і що там?
Trying to
Ого. Якась щель. Ми туди залітаємо. І. Вау! Це задній мир. Двор. Мир, двор. Для нас це мир, а для когось це двор просто. І що? О! Якась капсула з парашутом.
І що происходит? О! Открылась? І що там? А, ми тут були. Понятно.
What? Man. Where am I? Are those roots? <laughs> Can't be. This must be one of those prank TV shows.
Хто тут?
<laughs> All right, be cool, Max. You're gonna be famous.
Кудись біжим зараз. Ого! Бейсбольний м'яч.
This isn't looking good, Max.
Движение. Хорошо, є.
Hey, buddy.
О, хто це?
Clock's now.
Долгоносик. О, а то що?
Some sort of radio signal? I wonder where it's coming from.
О, це муравей. А, полівая станція якась. І що, я зайшов сюди? Оце надо использовать?
Well, someone had to have set up all the sensors up here.
Що надо использовать?
But still, I'm not exactly sure where this is and what's going on.
Що изучить? О, якісь батончики є. Беремо.
I should keep looking around.
Научное оборудование. Камешок надо. Растительное волокно. Так. Изучаем растительное волокно. И что буде? Грубая веревка, бинт из волокна, растительная каша. Оце изучаем камінь. Каменное копье і каменный топор. І тепер изучим ще оцей росток якийсь. У шипастий росток, веха, пути, вертел, забор из ростков и растительное волокно. Хорошо. Тепер що нам надо? Ну, видно, усе збирати отут, що бачиш. Каменный топор. Надо нажать на S. Тепер що нам надо тут для каменного топора? Два камня і грубая веревка. Угу. І ось камінь. Камінь. Робимо топор. Зробили. Ого! Такий красивий. І тепер попробуємо це зробити. Трава. Рубимо.
І трав'яна доска у нас є. Мабуть, її можна ізучити тут. Ізучаю. А, оце до 8.22 не можна ізучити.
Whoa, look at the size of that ant. Honestly, I'm just glad it's not big enough to squish.
Ладно, а це що? Ага. Йдемо сюди, йдемо. Я бачу щось, оце викинемо. Поки що не надо. Вау, це що?
Is that mad junk or something?
О, якась мошка.
It's coming right at me.
Іди сюди. Б'ю. Ні. Куда ти? Що це таке? О, якась кнопка.
Showtime.
Що? Бабах!
Oh, the black laser
Прятаться. Надо прятаться.
Nothing happened. Looks like the other two lasers are blocked.
Тікай! Воно зараз рване чи що?
All that build up, this big mysterious computer doesn't do anything.
О, ні, не рвануло.
Man.
Ладно, що тут? Якийсь лазер не працює і якийсь травичка загородила. Зараз зробимо цю траву, яка загородила оцей. І нам треба оттуда піти. І оце зробимо клевер. Хоба. Три листочка. Все збираємо по дорозі, звісно. Щось можемо зробити потім з нього. А що ми можемо зробити там? Шипастий росток. Игра чертополоха у нас ще нема. Кам'яне коп'є, камішок і росток. Зараз зробимо його. Камінь, камінь і росток. Надо. О, росток. Робимо коп'є. Зробили. Ого, їм тепер штрикаємо всіх. Кого побачимо. Ось наш і оцей
Looks like that little red thing's itching for a fight.
якийсь лазер. І ось я бачу когось. Надо його вбити, мабуть. Убили, і це клещ. Вбиваємо кліщів. А! А, вони мене можуть вбити, значить, вони точно не дружелюбні. Іди сюди, малий. Хоба. І от цього вбиваємо. Бинт нам надо скрафтити. Да? Десь ось. Хоча не будемо крафтити. <laughs> О, якийсь сок.
The speedy little green corn puff.
Зараз беремо його. І що бачимо, та й збираємо. Що побачимо, та й збираємо. Воно все должно приносить користь нам. Оце кліща вбили. А оце що? А, це глина. І для нього треба, щоб копати оце. Лопата. І зараз ми ізучимо якусь оцю сок якийсь. Сок ізучимо. І подивимося, що з нього можна скрафтити. Так. Давай, изучай сок нам. І кліща тоже. Факел. Нам надо факел, бо там темно. Ого. Тепер кліща. Стріла, шляпа. І чучело кліща, трофей кліща, пушистий камінь. Чо? Ладно. Тепер ми можемо собі скрафтити стрілу. Стрілу. І кам'яний молоток. Ну, потім скрафтим, нам надо піти от туда. Так, сюда веревка надо, росток и сухая кусок сухої трави. Так, оце все у нас тепер є. Да, веревку тільки надо. А, мені не хвата. Із оцього робиться веревка якраз. Зібрали, робимо веревку. І де нам достати суху траву? А, оце суха трава. Зробили її. О, суха трава випала. А, де тут? Ось факел робимо. Побігли туди. У нас їжа маленька, зараз схаваємо батончик. З'їли. О, він багато хп дає. А може, довгоносика вб'єм?
Evil snuffling along here.
А ну йди сюди. На, на. Сирое м'ясо довгоносика. Одне нам випало. І побігли до нашої піщери. Беремо факел і йдемо.
Take that, vampire.
На, на. Ого, кліщі. Б'ю всіх. Ідіть сюди.
Всіх убив. А, ні, ось ще. Все. А оце що? О, і оце зберемо. Тепер нам треба до таинственної машини. Біжим, біжим. Бистріше. Біжим, біжим. А де нам чертополох знайти? Десь треба буде знайти чертополох. Та трава. Тепер його можна активувати, да, вроде? Та блін. Виносливость. Давай, жмем на кнопку і, мабуть, взрыв. Чи ні, не буде взрыва? Не буде, мабуть. Ого! І що? Перенапруга? Перенапруга. Ого! Там щось бахнуло. Під дубом щось бахнуло.
Did you hear something that sounded like a big ball?
Опа, божя коровка, біжим убивати її.
Ladybug coming through.
Іди сюди. На, на. А, у неї куча хп, не, все. А, все, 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 пока. А на цьому ми будемо закінчувати це відео. Ставте лайки та підписуйтесь. А!